Чарівна Вірменія захоплює кожного мандрівника ранньохристиянськими пам'ятками, античними храмами, а ще фортецею древньої цивілізації Урарту. Твердиня Еребуні знаходиться на околицях столиці Єревану, неподалік гори Арарат. Зараз у підніжжі цитаделі споруджено музей, де зберігаються знайдені під час розкопок артефакти. Рік заснування твердині царем Аргішті І вважають початком історії міста, і вірмени не змарнують нагоди похвалитися, що їхнє місто на 29 років старше від самого Риму.
Но есть еще красивая легенда. Когда Ноев ковчег остановился на горе Арарат и впервые после потопа увидел сушу, то закричал: «Эребуна, Эревац, Ереван, Ереван». Но на армянском означает, то есть вижу сушу, вижу землю.
Древні цивілізації Сходу навіть сьогодні дивують технічними винаходами та розвинутою інфраструктурою. Наприклад, древні жителі фортеці Еребуні вміли подбати про те, щоб у них завжди була чиста і смачна вода.
Ну и неприятель мог в любую минуту отрезать воду, поэтому они всегда собирали дождевые воды, фильтровали в таких ступах из туфа, а туф пористый камень имеет фильтрующую способность. И так они всегда имели запас питьевой воды. Вот видите, этот беловатый налет как раз результат фильтрации.
Ось по таких кам'яних трубах в місто подавали воду. Частини вкладали одна в одну, а посередині залишали отвори для чистки. Місцеві водоканалівці їх досі використовують, допасовуючи до сучасних мереж. Серцем Еребуні була цитадель на пагорбі Арінберт. Для цього 60-метровий пагорб вирівняли і заклали тут фундамент із базальтових брил. Висота стін сягала 8 метрів. До твердині вів лише один під'їзд із південного сходу. Мандрівники залишали коней і зброю під ось таким навісом та прямували до головних воріт. У їхньому обрамуванні й знайшли напис про заснування міста 782 року до Різдва Христового. Із палацової частини цитаделі відкривався чудовий вид на Арарат. Навколо було чимало господарських приміщень, зокрема комор з карасами, великими керамічними амфорами для вина.
Чтобы вино в таком огромном количестве быстро не портилось, они внутреннюю часть сосуда сначала обкуривали серой, то есть проводили вот курильницы, то есть они проводили своеобразную дезинфекцию. Потом наливали вино, а сверху доливали любое масло. И это типа пленки, как защитный слой сверху оставался.
Завдяки дослідженням стало відомо, як виглядали приміщення. Дахи перекривалися дерев'яними брусами та очеретом, а стіни вкривали розписи. Оригінали мальовань зберігаються нині в музеях. А ще археологи з'ясували, чим заповнювали комори і з чого робили вино. Ось перепалена пшениця, чечевиця, кунжут та виноград, 12 сортів якого ще й донині вирощують у Вірменії. Одягались урарти багато, ось жіночі прикраси, намиста, сережки та браслети. Чоловічі пояси нагадували, до речі, гуцульські череси.
Кстати, пояса – единственная деталь урартской одежды, которую носили и стар, и млад, и богатые, и бедные.
На них всегда имелся культовый орнамент, и иногда их ширина доходила до таких огромных размеров, что тоже выполняла типа защитную роль кольчуги.
Захищатися було від чого. Ось численні наконечники скіфських стріл. Еребуні впала під ударами скіфів у VI столітті до нашої ери, відтоді перейшовши до рук ахіменідів, предків персів.
Но персы не разрушили крепость. Крепость Еребуни — единственная урартская крепость, которая никогда никем не разрушалась. Она просто рухнула в результате землетрясения в первом веке нашей эры.
Сьогодні залишки древнього міста досліджують головно археологи із Вірменії, Франції та інших європейських країн. А ще тут зробили для дітей археологічний парк. Музейники в майбутньому планують розбудувати руїни древнього міста, відтворити храм, господарські споруди, а ще лазерними променями промалювати у просторі силует фортеці часів держави Урарту, яка стала біля витоків самобутньої вірменської культури. Богдан Ворон з Вірменії спеціально для Zhyve TV.